Беремо пушер та відокремлюємо кутикулу від птеригія підштовхуючими та провертаючими рухами. Розклеюємо склейки між птеригієм та кутикулою. Наносимо ремовер на десять-п'ятнадцять секунд та розподіляємо його по нігтевій пластині в латеральних складках та в зоні кутикули. Витираємо ремовер вологою серветкою. Зачищаємо птеригій шабером, не давлячи на нігтеву пластину до тих пір, поки шабер не буде легко проходити в проксимальній складці та в зоні латеральних складок. Беремо ножиці та заводимо нижнє полотно ножиць під кутикулу, дотримуючись нахилу дев'яносто градусів. Та робимо короткі зрізи маленькими кроками по одному-півтора міліметри. Витираємо вологою серветкою нігтеву пластину та любуємося результатом.